Доброго дня, шановні аграрії. Предоставляємо вам, що наше виробництво ГР5. Це глибокорозпушувач для розпушування ущільненого ґрунту. Він використовується, щоб покращити його структуру та аерацію. Дренаж та проникнення поживних речовин, що сприяють кращому розвитку кореневої системи рослини, підвищення родючості та врожайності. Також, що ще? Це знаряддя руйнує плужну підошву та ущільнені шари, що заважають росту, а також може використовуватись для знищення бур'янів та шкідників. По характеристикам пробіжимося. Тут у нас використовується труба 150 на 100, товщина стійки 36 мм, робочі органи Гаспарда Італія. Регулювання у нас може здійснюватися до 65 см обробітку ґрунту. Регулювання також здійснюється тут ширини захвату 2,7 на 3,3 метра. Доставочка у нас безкоштовна по всій Україні в будь-яку точку. Є варіанти дешевші, менші. І, в принципі, все. 2 роки гарантії. Так що, кого цікавить, телефонуйте, номери ми, як завжди, залишаємо. Всім мирного неба, бережіть себе.